Вітаю, шановні друзі, в ефірі «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і наші гості сьогодні Світлана Миколаївна Літвін, заступник директора Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації, і Ольга Новохацька, старший інспектор профілактичної роботи управління ДАІ в Миколаївській області. Вітаю вас в нашій студії. Тема нашої розмови. Здавалося б, що спільного між оціми підрозділами, так, Департаментом освіти, науки та молоді і управлінням ДАІ в Миколаївській області. Але спільне є – це безпека наших дітей. І про таку співпрацю, про безпеку наших дітей ми і будемо говорити сьогодні в програмі «Гаряча лінія». Світлана Миколаївна, як довго триває оця співпраця між вами як департаментом і нашим управлінням ДАІ в Миколаївській області?
Ну, я хочу казати, що ми вже скоро будемо, мабуть, святкувати ювілей нашої спільної праці, тому що саме такий зв'язок і саме здоров'я, життя дитини – це основа. І в зв'язку з тим, що у нас все-таки дуже багато дітей і дорослих, але ми говоримо зараз про дітей, гинуть на дорогах. Якщо ми будемо говорити про статистику, то майже кожних 20 хвилин хтось десь є якась аварія, десь якась ситуація, в якій не обов'язково є дитина, але це біда. І завдяки тому, щоб уже наші дітки були обережними, для того, щоб вони дивилися вперед, впевнено, для того, щоб вони спокійно могли сказати татусеві з мамою: не поспішайте, адже у нас в основному діти беруть початок з родини. От як навчили батьки, якщо батьки поспішають, то й дитина буде поспішати поряд з ними. То отака тісна співпраця, коли ми говоримо про те, що увага, діти на дорозі, говорить про те, що ми говоримо зараз і про автомобіль, який мчить, і про ті знаки, які ми повинні знати, і все-таки діти повинні пам'ятати, де і як їм переходити дорогу. А саме основне, зараз у нас скоро починається навчальний рік. Обов'язково кожна родина обговорює з дитиною вдома маршрут свій, по якій дорозі буде йти дитина до школи, повертатися, тому що це має бути
Безпечно.
безпечно. І я хочу сказати, що і не тільки з дітьми обговорюють і педагоги ці питання, і на що ми націлюємо, але саме основне, що в перший же день, коли збираються діти до школи, проходять наші загальношкільні конференції, збори, де з батьками обговорюється дане питання. І це є основою. А така тісна співпраця у нас, вона не є даремною. І я хочу сказати, що завдяки саме їй у нас саме діти, які попадають в дорожньо-транспортні Ситуації сьогодні в порівнянні з минулим роком зменшилася. Це вже чітка співпраця. Діти все-таки завдяки нашим колегам, я хочу сказати, навчаються і дорожнім знакам, і вивчають маршрути автомобілів, і вивчають свої правила руху, тому що це їм цікаво. Якщо говорить вчитель на уроці, якщо навіть ми створюємо таку ситуацію, на якій жива ситуація, де дитина має пройти перехід, де вона має подивитися вправо, вліво, звернути увагу саме, як бути в даній ситуації на цьому перехресті, то це каже вчитель. Вчитель кожен день, але коли дитина поряд із спеціалістами, коли дитина вже знає, що вона може сьогодні навіть бути регулятором руху, правильно сказала, да? То це дуже важливо, тому що це спонукає їх навіть вивчити більше, пізнати більше. А сьогодні у нас дуже небезпечно. Чому? Тому що і все-таки хочу сказати, у нас і автомобілі, не наскільки вони сьогодні нові, не наскільки витримані, а, скажімо так, техніка наша потрішечки старіє. І тому треба бути завжди безпечним і уважним як дорослому, так і дитині. Якщо дитина буде весь час пильнувати, якщо ми будемо працювати спільно, а це вже стало системою на протязі багато років, дітям дуже цікаво, вони проводять конкурси, вони є учасниками агітбригад. Ну, я думаю, я не буду забирати вже кусочок хліба у колеги, вона розкаже краще, тому що основа наша – це саме основне сьогодні зберегти життя дитини. А я хочу сказати ще поряд з цим, що з початку навчального року ми ж говоримо не лише про місто, а про область, про село, де у нас також піднімається питання і підвозу дітей до навчальних закладів. А там вже це, якщо там транспорту трішечки менше, то це не говорить про те, що це є небезпечним, тому що діти встають вранці, треба під'їхати до навчального закладу, а значить, уже як за годинку, на відміну від дітей, які проживають у місті, їм треба раніше збиратися. Ну, а потім також, як прийти до маршруту, хто, де буде маршрут, де буде зупинка, як від навчального закладу повертатися назад, аналогічно всі ці питання потрібно обговорювати, дивлячись на те, що з кожного року, з року в рік обговорюються і маршрути доводяться до батьків і до відома дітей обов'язково. Обов'язково є у нас передбачено людина, яка обов'язково є супроводжуючим, це або медсестра, або черговий вчитель, вихователь, який обов'язково має бути. Ну і саме основне, що батьки знають, що вони можуть спокійно передати дежурному черговому вихователю або медсестрі своїх дітей, а потім їх забрати, коли діти будуть повертатися додому. Хотілося б, звичайно, щоб все-таки у нас було наших автобусів, які підвозять дітей, ну і більше, і, мабуть, трошки новіші, тому що навіть і в цей час небезпечний у нас наші шкільні автобуси, 4 автобуси все-таки у нас пішло до військкоматів і не повернулися назад. Ну, питання все одно ми вирішили, змінили трішечки маршрути, діти 100% і діти підвозяться до навчальних закладів, і вчителі. Не всім це трошки зручно, тому що, ще раз повторюю, збільшується робоче навантаження, робочий тиждень для дитини. А поряд з тим діти знають, діти вміють, діти вони повинні контролювати це. І я хочу сказати, що від дітей залежить все. Обов'язково, якщо дитина правильно дивиться, якщо дитина правильно говорить і правильно рухається, батьки обов'язково будуть поряд. І збережуть своє життя, і дитини, а дитина навчить батьків.
Дійсно. Олечка, смотрите, очень интересные всегда у вас акции, очень интересные. Вот работа с детьми, потому что, почему знаем, да, и наши телезрители знают, потому что в новостях очень часто и сюжеты непосредственно, которые ваша пресс-служба, да, предоставляет нам материал, мы обрабатываем и выкладываем. И там, где участниками являются и наши съемочные группы. То, что касается детей, у вас просто вот очень здорово. И с фантазией, и интересно, и дети-участники этого всего процесса, причем они все с горящими глазами, да, все это делают, являются участниками того действия, да, практически профессиональными, потому что есть бригада, да, как это называется,
Професіонально.
Юные инспектора движения.
отряд юных, да, юных инспекторов движения. Как вот, насколько вообще сложно или легко вот все это воплощать в жизнь? Во-первых, откуда берутся идеи? Вот сколько вас <laughs> занимается воплощением этих, да, сначала разработка идеи, а потом воплощение ее в жизнь. И насколько вот откуда вы берете действительно те вещи, да, которые интересны ребятам, вот на основе чего это строится? Психология ребенка, изучение какого-то, может быть, опыта своих коллег за рубежом. Как это все происходит?
Мы постоянно общаемся с детьми, постоянно проводим наравне с педагогами, постоянно проводим единые уроки в школах, где вместе с учителями учим наше подрастающее поколение правилам дорожного движения. Проводим эту работу не только в школах, но и в дошкольных учреждениях. И во время общения с детьми дети как бы сами нам подсказывают, что им интересно. И мы это стараемся воплощать в жизнь, чтобы проводить профилактическую работу среди несовершеннолетних, также среди водителей, среди пешеходов. Хотелось бы сказать, что мы очень тесно сотрудничаем с департаментом образования, друг другу помогаем. В каждой школе создан отряд юных инспекторов движения, в каждой школе области.
Волки.
И мы вместе с ними проводим уроки для их одноклассников, для учеников параллельных классов, чтобы таким образом мы стараемся снизить уровень детского дорожно-транспортного травматизма. Кроме отрядов юных инспекторов движения, также у нас есть еще команды КВН ЮИД, которые представляют Николаевскую область на всеукраинских соревнованиях.
Не единожды команды юных инспекторов движения занимали первые места на всеукраинских соревнованиях, таким образом представляли нашу область.
Вот сама акция, да, «Увага, діти на дорозі». Это акция ежегодная, то есть она практически постоянно действующая, да, просто где-то, наверное, активная фаза — это лето и начало учебного года. Дальше это просто все происходит в рабочем режиме. В чем ее специфика? И что дает эта акция, то есть что мы получаем на выходе? Действительно, снижение этого травматизма, да, ребята больше и более, скажем так, серьезно начинают относиться к своему нахождению на улице и непосредственно в зоне дорожного движения. Что мы получаем, какой результат ее?
Какой результат? Мы стараемся достичь того, чтобы дети, также родители, запомнили то, что необходимо всегда придерживаться правил дорожного движения. Но перед проведением, то есть украинских профилактических мероприятий, мы уделяем также большое внимание проведению работы во время летних каникул в пришкольных лагерях, также детских оздоровительных лагерях, где в летний период стараемся детям напомнить, что всегда необходимо соблюдать правила дорожного движения, быть всегда внимательным, осторожным, чтобы за длительные каникулы они не забыли это. Но накануне нового учебного года с 20 августа по 20 сентября уже ежегодно по всей стране проводятся всеукраинские профилактические мероприятия «Внимание, дети на дороге». Во время этих мероприятий сотрудники ГАИ принимают участие в совещаниях с директорами школ, с педагогическими коллективами, также проверяют эксплуатационное содержание улично-дорожной сети возле учебных заведений. Также сотрудники ГАИ уже накануне нового учебного года проводят профилактическую работу с пешеходами, проводят работу с водителями. Но 1 сентября каждый сотрудник ГАИ, если так можно сказать, будет встречать учеников возле учебных заведений, будет обеспечивать безопасность дорожного движения. И также на торжественных линейках сотрудники ГАИ выступят, обратятся к присутствующим детям, коллективу педагогическому, к родителям о том, что никто не забывал, что необходимо соблюдать правила дорожного движения. Потом уже после 1 сентября сотрудники ГАИ наравне с учителями будут приходить в школы, дальше проводить эту работу.
Вот вы как инспектор профилактической работы, да, это ваша обязанность. Естественно, вы должны и с удовольствием занимаетесь тем, чем вы занимаетесь. И общением с детьми, и разработкой всех программ, да, учебных по по безопасности дорожного движения именно для детей. А вот ваши коллеги, просто которые работают непосредственно на земле, да, вот, те люди, которые выходят в рейды, они тоже с вашей подачи вынуждены взаимодействовать с детьми, хотя бы на время акции, которая, допустим, проводится с юными инспекторами движения. Как они относятся? Потому что у них своя есть работа, очень серьезная. И, наверное, не каждый инспектор с большим удовольствием, когда ему вот звонит, например, Ольга Новохадская и говорит: вот у тебя сегодня будут с тобой работать юные инспектора движения. Вот какая у них реакция? Они действительно уже привыкли к этому и понимают всю важность вот такого взаимодействия взрослого человека, офицера, работника ГАИ и юного ребенка, который только-только начинает свой путь, пусть он не станет работником ГАИ, не нужно этого, да, у него будет другая профессия, но все-таки он вот буквально с детства впитает в себя, что дорога должна быть безопасна, движение должно быть безопасно. И тот же, да, вот золотое правило, которое мы все знаем, но, к сожалению, не все выполняем, что пешеход – это такой же равноправный участник движения, как и водитель машины.